Розпаковка і дегустація легендарного торту «Ужгород». Так, з самого Ужгорода до Києва доїхав цей тортик для того, щоб ми його зараз разом з вами скуштували. Цей торт просто у всіх на слуху, кажуть, що він неймовірно смачний. І знайти його насправді не так вже і просто. Взагалі відомий саме оцей вид ужгородського торта кондитерської Валентини і Валентина Штефано. У них є декілька кондитерських в Ужгороді. Що, давайте розпаковувати і дивитися, що ж такого унікального в цьому тортику, за що його так люблять. Ось така коробочка. Вау! Ось такий у нас тут тортик. Давайте розкрию вам його повністю, щоб було видно в усій красі. Зрізаємо. Вау! Хрустить. Чула, що багато хто порівнює торт «Ужгород» з київським тортом. Звісно, я розумію, чому є таке порівняння, тому що тут також є таке безе, горіхи. Але цей торт, він такий більш карамельний, ніжний і нагадує поєднання реально якогось такого карамельно-заварного суфле з хрусткою меренгою. Ще, що мені дуже подобається, так це відчувається такий якийсь лайтовий коньячок. Що цей торт більше такий на смак для дорослих. «Ужгород» однозначно попадає в п'ятірку моїх улюблених популярних тортів. Одразу хочу відмітити ось цю таку мусову текстуру. Дуже ніжний карамельний мус. Він, знаєте, не приторно солодкий. Пишіть в коментарях, чи хотіли б скуштувати такий торт «Ужгород», або якщо ви його вже куштували, обов'язково напишіть, як вам. Всім цьом!